Вітаємо всіх слухачів маркера подій і всіх глядачів маркера подій. Бо ви можете підписатися на наш канал ФЕМ Галичина в Ютубі і також оглядати нашу розмову. У нас сьогодні поважний гість Андрій Веселовський, наш дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Єгипті. був також був представником України в Євросоюзі з 8 по 10 рік і генеральним консулом в Торонто. Зараз він завідує центру міжнародних досліджень. Пане Андрію, вітаємо. Доброго вечора. Доброго вечора, вітаю сьогодні, вперше вперше і неочікувано нас здивував зранку видання The Telegraph, Бо виявляється, послаблення протиповітряної оборони Ізраїлю після масованого удару оцього крайнього від Ірану. Це через те, що весь світ допомагає Україні в російсько-українській війні. Ні, ми очікували, що рано чи пізно щось подібне спробують нам закинути. Но від Телеграф я, наприклад, цього не очікував. Хто такі меседжі запускає, і наскільки це небезпечно? Наскільки таку карту можуть розіграти реально з міжнародною підтримкою України? Як виявилося на третьому році війни? Могутній Захід всесильний НАТО. Не мають і половини тих озброєнь, які має Російська Федерація. Це визнали на всіх рівнях: на рівнях міністрів оборони, президентів і глав урядів А снарядів роблять втричі, якщо не в чотири рази менше. А серйозних протиповітряних сил у них багато, але не зовсім таких, які потрібні в сучасній війні. Наприклад, проти шахетів пристосовували кулемети, пристосовували. ПЗРК і ГЛА і все таке інше. І таким чином виявилося, що готувалися в західних країнах до війни проти Російської Федерації в разі її агресивних дій, а якось віртуально, не усвідомлювали, що насправді будуть робити в Кремлі. І бачимо сьогодні такі зауваження з боку. Тої ж англійської газети, але не тільки вона це може написати, кількість патріотів в світі обмежена, а виробляється їх в Штатах мало. А ще менше виробляється ракет власне для цих патріотів. Це один, одне питання. Друге питання: зараз ізраїльська армія розпочала наземну операцію в Лівані. Отже, їй потрібні снаряди. Як е, далекобійні артилерійські снаряди серйозні, так і танкові снаряди приблизно те ж саме, що дається Україні. Але Україні дається, ми весь час ми говоримо про те, мало, і це не випадково. Ми нікого не обманюємо, ми їх не солимо, не, не ховаємо. Ми їх всі вистрілюємо просто тому, що Росія стріляє в п'ять разів більше. Таким чином, якщо Ізраїлю потрібні снаряди, то очевидно, те, що було мало. Тепер ділитимуть навпіл, і це стосується і багатьох інших речей. Я не виключаю, що і засобів радіоелектронної боротьби, а е, інших е, комп'ютерних засобів боротьби з е, суперником і так далі. Пане Андрію, але чи чи в цьому випадку ви, ну перше є два, два моменти дуже важливих інтенсивність бойових дій, які проводить Ізраїль навіть на два фронти проти Хамазу на півдні і з Хезболою на півночі? Це все одно навіть не дорівнює напевно 100 кілометрам фронту, а в нас він півтора тисячний, і по інтенсивності вогню, і і так далі. Другий момент ізраїльський військово-промисловий комплекс працює. Вже дай Боже, бо Ізраїль перманентно відбиває атаки по всьому периметру, у них, як то кажуть, від війни до війни невеликі проміжки. І тому в цьому випадку чи не є це спекуляцією. Тобто, я розумію, що є спеціальна угода в союзницька США і Ізраїль. Але члени НАТО це не тільки США. І в цьому випадку чи не є це спекуляцією, що якщо ми навіть щось прорахувалися в своїх, як то кажуть, в ангарах військових. То е, ну, і інтенсивність і запаси ну не можна порівнювати Україну і Ізраїль. Згоден. не забуваємо, що в е, Сполученому Королівстві, в могутній державі, яка нам дуже допомагає, десь під 250 танків. 250 танків українці розбивають російських танків за місяць. А mm -hmm. ми вже воюємо третій рік. Це для порівняння. Безперечно. Хтось там турбується про те, щоб Ізраїлю всього вистачило. А якщо Ізраїль буде вести серйозну війну, то йому, звичайно, всього не вистачить, тому що Іран це теж не маленька військова держава. Тут питання ще в іншому: питання в території. Коли на Ізраїль летить 180 ракет, то для маленького Ізраїля, який менше Київської області, це страшенно страшенно велика кількість для України 120 шахетів, як ми зараз бачимо, чи 103 як було цієї ночі, то це як насіння лузати. 80 збили, 20 загубилися, а два полетіли в Білорусь на вертольоти пана Лукашенка. Тому будемо слухати телеграф, знаходити аргументи і пам'ятати про те, що зараз Головним чином, головний наш акцент, окрім іншого, новий акцент, повинен бути на тому, що Україна повинна виробляти для себе всю необхідну зброю, починаючи з патронів, артилерійських снарядів, засобів їхнього пострілу, Богдан великих, середніх і маленьких, і так далі. Зрушення в цьому плані є, але це треба робити активніше, і тоді так. телеграф нам буде не страшно. Так, пане Андрію, в цьому випадку просто хочеться сказати, що заднім числом стають мудрішими ті, хто не втекли, а втекли ті, хто були не зовсім мудрішими, бо в нас ці всі програми працювали ще в 6 років тому. І ми до цього готувалися. Просто люди вибрали щось таке, що зупинило і ракетні програми, і всі інші. Я вже не говорю, що в про ці заводи із снарядами 155-го калібру в за участі капіталу Бені Коломойського нам розповідали казочки ще до повномасштабного вторгнення. Тому, як то кажуть, ви абсолютно правильно говорите, але маємо реальність трошки іншу, і Ми ще не можемо вийти і без партнерів. Нам не встояти, і це, напевно, знають наші партнери. І в цьому випадку ми бачимо два різних кейси. З одної сторони, Рамштайн найближчий відбудеться просто за найвищого представництва з боку, США це буде там, сам президент, а там ніколи такого не було представництва. Це означає, що Дембільський акорд Дідусь Джо Байден мав би зробити або гримнувши дверима. І надавши більше зброї і дозволів лупити куди, можете до Владивостока лупіть, або надавши беззаперечно те, що колись було ПДЧ, план набуття членства в НАТО. Ну, це в це би виправдало його участь у Рамштайні. Чи може ще щось є таке, чому там буде Джо Байден, і чому Рамштайн нам буде важливим? Чи можливо це другий тренд буде перемагати в найближчі півтора місяці до завершення виборів у США і нас попробують різними способами такі е, здатися, здати території? Ну те, що дуже подобається, в певним колом як в Європі, так і в Америці. І серед наших партнерів, та й в нашому керівництві ми це чули в тих чи інших формах від президента, від міністра оборони. Є думка про те, що, скажімо, до, на кордони 1991 року за найближчі місяці ми не вийдемо. Таким чином, очевидно, буде якась проміжна зупинка на цьому шляху, хоч я не не абсолютно впевнений, що до кінця шляху ми таки дійдемо. Але ця проміжна зупинка повинна бути на вигідному для нас місці. Ми не повинні опинитися в ямі на той момент, коли ми будемо робити якесь перемир'я чи якусь тимчасову зупинку. Ми повинні опинитися на, на, на підйомі. Ми повинні бути, продемонструвати те, що ми можемо і будемо сильніші від нашого ворога. Мені здається, саме для цього і збирається цей Рамштайн, де. Наші партнери твердо не тільки пообіцяють нам допомагати в майбутньому, аж поки нам ми самі не скажемо ні. Але де наші партнери продемонструють, що вони зрозуміли, Україні треба перемога кінцева над Російською Федерацією, бо перемога Російської Федерації над Україною є перемогою Російської Федерації над всім НАТО, над Сполученими Штатами. І надвільної Європи. Е, у мене враження, що ця проста істина, яку ми доводили е, практично з 3 дня вторгнення е, в 2022 році, ця проста істина нарешті дійшла до керівників Західних держав. Значною мірою цьому сприяли е, наші е, друзі в північних країнах, в Балтії, в Польщі. В Британії останнім часом протверезіла Франція. Є е, ознаки позитивні. В інших та, та ж сама на ті ж самі Нідерланди. Ми бачимо, що сьогодні генеральний секретар НАТО Рюте який був прем'єр-міністром Нідерландів, не бачено довгий для цієї країни строк 10 років. Перше, що він зробив після того, як взяв в руки молоток Генсека, він приїхав в Україну. І він говорив сьогодні. Дуже дуже тверді і жорсткі слова, які я би сказав, е ну давно не звучали в нашому е президентському палаці. Таким чином, у мене особисто є сподівання на те, що е старий Байден, як ви кажете, грюкне дверима, але цими дверима буде, е буде грюкнути кремлівськими дверима, а не нашими. Да на є... нашу користь. Пане Андрій, маємо три хвилини. А в мене ще таки два дуже важливі для наших слухачів і та й для мене мені самому цікаво питання. Ем, попередник Рюте дуже чітко і правильні слова говорив, особливо коли вже був, як то кажуть, кульгавою качкою, коли вже нічого його не зобов'язувало говорити від імені всіх членів НАТО. Він говорив від, від себе, і Ян Столтенберг сказав Добре. те, про що ми е, говорили з 22-го року. Яким би способом не було зупинено. Просування ворога і припинення вогню з цього моменту можна просто взяти в Україну, та, яка контролюється Києвом, до НАТО. Офіційно заявивши, що п'ята стаття колективної безпеки є парасолькою для України, і на цьому вважати українську перемогу перемогою, бо потім рано чи пізно чорти заберуть Путіна, і можна по хорватському сценарії, як то кажуть, за 48 годин повернути решту території. В ви... чи цей сценарій ви бачите, що до нього готова хоча б частина політичного керівництва НАТО? Можливо, цей сценарій не був би вигідний для України, але це дуже довга розмова, не на три хвилини. Скажу так, в сьогоднішній ситуації України не можуть взяти в НАТО, тому що це означає автоматично початок війни з Російською Федерацією. На це не підуть, але підуть на те, що дасть не дасть підстав Росії говорити, що проти неї ведеться війна. Але дасть підстави нам говорити про те, що ми не перед відчиненими дверима, а вже вставили туди нову. Добре, і ще одне завершення. Просто ваш досвід роботи, зокрема в Єгипті. а Єгипет це дуже цікава країна, яка як то кажуть, бо в багатьох близькосхідних конфліктах їхні генерали і їхня співпраця з Кремлем дуже багато чого. Нам показала і е, підтвердила анекдот, що якщо добре вдарити по Кремлю, то 90% світового тероризму зникне. Окей, е, я зараз тут не про всяких мовариків, я про те, що знаючи цей арабський світ, ви можете нам пояснити, яким чином, е, будучи майже десятки років, десятки років чемпіоном по санкціям. Держава Іран виявилася однією з найбільших потуг військових з своїми ракетами, з майже ядерною завершеною програмою, ядерною зброєю і багатьма іншими сильними речима. Як то так? В них там було як то кажуть, продовольство в обмін на нафту. Там були такі санкції, і тут раптом виявляється, що без Тегерану Москва і далі нас вбивати не може. Іранський приклад, так само як і російський приклад, ще раз підтверджує одну відому істину для великої держави. Санкції це ускладнення, але зовсім не смерть. Це е, тебе трішки взяли за горло, але не стиснули це горло. Це по перше. По-друге, е, іранський е, іранське населення живе дуже бідно, і з нього витягають останні жили. А ці жили йдуть на те, щоб відправляти іранську нафту. За е, зниженими цінами, тому що вона підсанкційна в ті країни, які готові брати щось дешевше, і остання Іран велика держава, там живе 80 мільйонів населень, величезна територія, є серйозні поклади і є досвід е, колосальної: 15-літньої війни проти Іраку. Таким чином там сформувалася ця е, своєрідна. Е, Військова, скажімо, мілітарна е, структура і, е, і цей дух, і це все тримає Іран на плаву. Тому з Іраном треба е, розмовляти звичайно з позиції сили, але шукати в Ірані ті сили, а вони є, які е, хочуть звільнитися від е, Аятол. Е, це кремлівський варіант, тільки в, в, в цих в чалмах. Ну та замість чекістів, та замість чекістів, такі самі дикуни, і такі ж самі зажерливі е, упилі. Отже, е, це все е, можливо робити, але цим треба серйозно займатися, пане Андрію. Це, втрат... не... да. Ми вам дуже вдячні за аналізи, за коментар. В ваше особисте очікування буде велика війна на близькому сході? Чи ця заколісна дипломатія, яка зараз де човникова, таки зупинить величезну війну? Ізраїль, Іран, зокрема. Одним словом. Швидше, не буде великої, швидше не буде великої війни, тому що насамперед є серйозна перевага Ізраїля над Іраном, і цю перевагу він може використати. Іран це знає, і тому в останній момент він утримується від ем, справжньої відповіді. Пане Андрію, вам вельми вдячні. Андрій Веселовський, наш дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Єгипті, і представник України в ЄС, був гостем маркера подій. Підписуйтесь на наш канал в YouTube FM Галичина і будете знати найкращу інформацію від найкращих фахівців.